Доброго ранку всім! Знову у нас сонце, мороз та сонце. Хоча вчора було хмарно, темно. Сьогодні я хочу розповісти про помідори. Ось у мене їх скільки. Ну, це така частина незначна. Вони ще в коробочку таких, що без картинок. Це я виложила такі для того, щоб було видно наочно, які вони гарні, красиві. А ті, що у бумажечках та в таких пакетиках, то вже не цікаво. Ну от, дійшла черга до помидорів, уже пора висівати. І взялася ж я їх роздивлятися, що ж у мене є і що я буду сіяти у цьому році. Уподобання змінюються щороку. Основний мій такий пік захоплення цією культурою було десь у році 19-му, 20-му. Я їх тоді <clears throat> багато купляла, виписувала, і всілякі були пріоритети. Одного разу захопилася екзотичними різних забарвлень. Ось тут видно, що і чорні, і зелені, і полосаті. Потім навіть було таке, що виписувалося із того міркування, що назва сподобалась, то була ціла серія кабанів, кабанят, і коричневий, і полосатий, ну, всіляке було. А зараз, коли я дістала свій коробочок із насінням, з помідорами, я ж стала думати, а який пріоритет мені надати в цьому році, що я хочу. Ну, знову мені схотілося, вже пару років не висівала таких екзотичних різних. Зараз знову схотілося їх, і ті ж сині. Ось зараз буду показувати вам ближче, розповідатиму, що вже я сіяла, що не сіяла, що мені сподобалося, коли вони у мене були, чи навпаки. Ну, зараз я пройдуся по цим сортам і розповім. Ну от, я їх розклала на такі кубки. Оце у мене такі от екзотичні. Он, вояж путешествие, такий він як скупчений, як наче вони там зрослися, декілька їх висаджувала. Ну, так собі, не особливо воно і цікаво. Знаєте, як ото буває, що помидори позросталися, що тут такого вже особливого.
Ну, в цьому році не буду його. Це так я показую, як що просто таке буває. А ось рядом цікавий алий пушистий кабан. Тут, звичайно, і назва така промовиста. І сам же він який гарний, він як персик. Такий волохатенький, та ще й у полосочку рябенький. Я його висаджувала, вже з нього свої сімена зібрала. Сподобався. Ось ребристий, ну це такий вже більш відомий. Потім іще був час, коли ж я там слухала блогерів раніше, там, по-моєму, Світлана Чернова така відома була, вирощувала помидори вона різні. І отож я її слухала і назви собі виписувала, і пам'ятаю, що вона там рекомендувала висаджувати F1 помідори. Ну, от я їх собі трішки підкупила. От тут Толстой F1, Sunrise F1, то ще тут ось якийсь, зараз скажу, статус, оранжевий статус. Ну, я їх висаджувала, вони в мене були. І що я можу сказати? <laughs> Крім того, що вони не смачні, більш нічого не можу сказати. Урожайні, так, ну, їсти ж їх не зовсім. Хоча для консервування саме то. Так, були, ну, в цьому році не буду. Просто це я їх показую, що таке буває. А ось таке мені оце подобалося і зараз подобається, і я їх і буду в цьому році висаджувати. Ось вони такі американський синій, цей взагалі детермінантний, низькорослий, а цей ось другий. Щас ось як він тут. Чорний Китай. Чорний Китай, це він високорослий і великоплідний. Я його теж вже буду висівати, навіть, може, сьогодні. Сьогодні я хочу із своїх цих помідорів відібрати ті, на яких написано, що вони пізні. Там же у них великий термін, поки від сходів до появи плодів, це буде десь близько 4 місяців. І я оце і попробую, там зараз ось дійду до них, там ті, що биче серце, оцього класу такі, що вони пізніми вважаються, Дебарао.
От я їх сьогодні посію. Хай вони вже починають потрішку рости, бо буває таке, що вони не встигають визрівати. Вони у сентябрі тільки починають спіти, а вже буває морозець сюкне і все, ото тобі і всі помидори. Ну, то так. Так, далі зараз буду розповідати, як я їх тут посортирувала іще. Ось у мене тут посередині, ось верхній томат Іришка, це чері. Ну, чері, вони мені, я не дуже їх полюбляю, чері. Ну, цю посадю, тому що вона, ця ірішка, як вважаються ранніми і ще й в додачу до того низькорослими. Це їх, може, пару зернят висаджу. Потім он клондайк оранжевий, а це ось теж надранні на них написано, кібіц, золоті пальчики. Ось бушмен такий, написано, що безрозсадним, низькорослий сорт томата для безрозсадної культури, прямим посівом в ґрунт. Ну, це ж значить, що вони <clears throat> ранньостиглі, успівають визріти. Так, а ось оберіг, жовта сливка. Сіяла я її, садила, були вони в мене дуже врожайні. Я прям не знала, куди їх дівати, бо їх багато. Ну, їх, якщо її садити, так небагато. Кілька кущиків так для салату, бо на томат же ж вони не годяться, а дуже врожайні. Помню, що в мене їх дуже багато було. Потім ось Петруша огородник, красивий помідорчик штамбовий. Це балада, звичайний, красний. Це ось замовляла, робила замовлення колекційні всякі сорти, там їх по декілька зерняток. То космічне затміння, то кабанята, то такі всякі уссурійський тигр. Ну, цікаві, садила їх і свої вже насіння з них збирала. Цікаве це заняття помідороводство. Таке ж цікаве, як і вирощування квітів. Навіть я так і навіть не скажу, у чому моя перевага, чому я надаю перевагу, чи квітам, чи помидорам. І тим, і тим захоплююсь. Так, ось тут зелені, теж вони в мене були, оці як смарагдова груша, смачні, дуже такі добрі, хороші помідорчики.
Тут другий теж сорт. Це ось шоколадна амазонка. Ну, це високорослі. Оці йдуть, що я зараз показую, це вони високорослі. А це їх треба підв'язувати, обов'язково пасинкувати. Не дуже мені подобається цим займатися. Перейшла я на середньорослі та низькорослі, бо підв'язувати це теж труд. А якщо їх оставити, я інколи їх не підв'язувала, а так бросала їх, ну, лежати, рости, робіть, що хочете, то воно там така маса наростає, що і плодів не діждешся, поки вони там будуть. Ну от, я зробила огляд свого насіння. І зараз, сьогодні чи найближчим часом я висаджу оці два сині. Ось. Потім оцей серце Ашхабада і із свого запасу, те, що я в минулому році своїх збирала, там я їх вже називаю мої. Уже у мене назви втрачаються, я про них забуваю. Називаю, що це вони мої, і тільки описую там, який круглий, чи рябенький, чи жовтенький, <clears throat> якісь їм даю основні характеристики. І ті, що мені найбільше сподобалися, ж оставляю. Отож із тих своїх, що такі вже із рока в рік я їх веду, посію, отберу. Ну, це буде посію по декілька там зернинок, може штучок по 5 для того, щоб вони були у мене, вже починали рости. А потім, звичайно ж, буду ще за декілька етапів підсівати, підсаджувати, потім ще й на вулиці ж парничок у мене є, там висаджу. А так як у цьому році погода, не поймеш, що воно робиться, і прогнози там бачила, пишеться, що такі всякі назви, що то весни не буде, то, ну, зима. Оце тільки почалася зима, і що вона ще буде тривати і до кінця лютого, і пишуть, що й березень. Ну, це таке вже навіть не хочу про це й балакати, бо це все такі здогадки. Так що міняється погода, міняються умови, і тут треба вже так вибирати і підстраховуватися на всі випадки, і на випадок, як буде рання весна, і як її зовсім не буде. Якось будемо приспосаблюватися. Це таке, що у наших же інтересах. Квіти квітами, а помидорчики теж потрібні. Ну, на цьому буду завершувати своє відео. Всім до побачення, всього доброго.